Друзі, усім доброго ранку. Ви слухаєте онлайн-хвилю Радіо Кордон. З вами я, Інна Кічуткіна та Сашко Охріменко. З перших днів війни вони їздять туди, де гостро необхідна допомога. Спочатку це був Київський регіон, а зараз це схід України, а саме Донецька область. Вони – це фонд «За мирне небо». І у гостях Радіо Кордон співзасновник фонду Віталій Боруль. Вітаємо вас.
Е, вітаю. Е, я е, засновник благодійного фонду «За мирне небо». Е, наш фонд займається гуманітарною допомогою е, в таких напрямках, е, як харчі, е, як медична допомога, військова допомога, а найголовніша наша допомога – це відбудова е, будівель, які постраждали від російської агресії. Як заснувався наш фонд? Е, двадцять четвертого числа, коли почалась війна, е, я, так як всі чоловіки, став на захист Києва. Потім я десь пробув під Бучою Ірпіньом певний час, був на блокпостах, також захищав. Потім я зрозумів, що я можу зробити набагато більше. Я створив команду, створив фонд, і ми почали допомагати людям. У мене дуже багато друзів, які відгукнулися на мій заклик про допомогу, почали допомагати, ми почали розвозити їжу, медицину. І коли в перші дні ми одні з найперших, які в Ірпінь в Бучу, зайшли командою допомагати харчами та медициною. І ми декілька днів роздавали харчі, і одна бабуля сказала: я можу відказатись від їжі, я можу її не брати, я можу бути голодною, але допоможіть мені відремонтувати мою будівлю. І я зрозумів, що це дуже важливо для людей. А так як я професійний будівельник, я зрозумів, що треба вже працювати в цьому напрямку. І я зібрав свою команду, і ми почали в цьому напрямку працювати.
От, власне, так, так, так.
А скільки людей в команді, хотіла дізнатися?
Зараз у нас вже близько десь, десь біля, біля ста людей.
Ух ти.
Ого, а на початку, ну, от з двадцять четвертого лютого?
Ну, у нас десь була команда п'ятнадцять чоловік.
Ого, тобто так розрослися.
От я хотів запитати, власне, про цей напрямок відновлення житла. Ну, типу, зараз дуже гостра тема, дуже багато людей вже залишилося без житла, і Росія продовжує свої обстріли, продовжує знищувати і житло в тому числі людей. От як це відбувається? Що мається на увазі відновлення житла? Ви просто будуєте будинок заново людині, ремонтуєте його якимось чином, чи як це відбувається?
В нас є два етапи. <clears throat> Перший етап – це ми називаємо його це консервація. Ми нікому не відмовляємо в цьому етапі. Це люди, які потребують, в них е, пошкоджені дахи та вікна. Е, ми плівкою повністю закриваємо, щоб на голову не, не капало і не дуло з, з вікон.
Угу. Угу.
Е, другий етап ми називаємо це часткова відбудова. Е, це пошкоджені вікна і пошкоджений також дах, але ми капітально вже робимо. Це ми перекриваємо повністю дах, і вставляємо нові вікна металопластикові.
Угу. Зрозуміло. А тобто спочатку ви так оперативну допомогу, скажімо, надаєте, а потім уже більш...
Так, так, так.
Віталій, скажіть, а от що потрібно людині зробити покроково? От якась є інструкція, от в нього зруйноване житло. Що саме потрібно зробити, щоб ви, ваш фонд, допомогли? Кудись звертатися?
Як це взагалі так відбувається?
Так.
До вас...
Це відбувається, у нас є сайт, на сайті є заявка. По заявці треба її повністю заповнити, і ми відповімо на вашу заявку.
Угу.
Ну, в нас ми включаємо так. Перший етап ми зараз працюємо не тільки в Київській області, це Київська, Чернігівська область, це Харківщина. Тобто ми там стараємося там по, по всій країні це робити. А другий етап ми поки на Київській області, тому що це зараз така найбезпечніша зона.
Угу. Як багато заявок уже є, якась кількість, скільки людей звернулося?
Їх дуже багато, десь більше двох тисяч, але у нас є категорія, яким людям ми в першу чергу допомагаємо.
Так?
Ми допомагаємо тим людям, які соціально незахищені. Це багатодітні сім'ї, це люди-інваліди і люди пенсійного віку. І люди, які самі собі, ну, їм буде дуже-дуже тяжко відновити.
Угу. Угу.
А як залучити тих людей, хто донатить на ваш фонд? Там є е, якась певна заявка. От, наприклад, я хочу допомогти вашому фонду, щоб ви потім допомогли іншим людям. Як це зробити? Є якийсь рахунок?
А на сайті все є. Там дуже легко і просто. Ви заходите на сайт, там посилочки по донатам, і там два-три клика, і ви переходите на донати. Це дуже просто зробити.
Тобто оці всі відновлення, всі ремонти, вони відбуваються за кошти людей, які надонатили фактично, чи ще якісь надходження.
Е,
Оце, ну, це дорого відновити будинок заново.
да, це, це дорого.
Так.
І я розумію, що в нашій країні, в наших людей зараз коштів дуже мало. Дуже багато людей без роботи залишилося, дуже багато бізнесу в кого немає, дуже багато переселенців. Нам допомагають і іноземні фонди благодійні.
Угу.
Десь більше всього нам допомагає американські благодійні фонди.
Угу.
Тобто у вас з ними співпраця.
Да, також співпраця з ними, да.
А держава зараз може якось підтримати компенсацію за втрачене житло?
Ну, там була якась програма, наскільки я пам'ятаю, є житло, і...
Так.
але я не знаю, як вона працює.
Дивіться, держава зараз, е, вона воює. Да? І наша також задача підтримати державу, щоб ми виграли цю війну. Також наш фонд підтримує військових, ми їздимо на передову до військових, ми їх підтримуємо, підтримуємо е, також е, тими речами військовими. Е, це речі, це бронежилети, каски, тепловізори. Е, ми їздимо з капеланами, також ми співпрацюємо.
Ми психологічно з ними спілкуємося, духовно з ними підтримуємо. То, тому я думаю, що це таке одне з також з важливих, і військові потребують в цьому напрямку також допомогу.
Тобто це якісь психологічні тренінги, як це відбувається? Ви приїжджаєте...
Ми приїжджаємо з групою капеланів до військових, ми привозимо їм допомогу і спілкуємося, тому що багато військових кажуть, я був таким крепким дуже чоловіком, да, але вони надламлюються в якому сенсі. Хтось загинув. Він розуміє, він йде на війну, він може не повернутися до своїх батьків, до своєї дружини, до своїх сімей. Да, і йому дуже тяжко. Да, і ми підтримуємо їх психологічно і духовно, кажемо, що ви захищаєте нашу державу і ви дуже правильно робите.
У вас на сайті є три напрямки е, різні, я так розумію, це поділене, так? Тобто людина може вибрати, так, куди скидати цей донат, чи це на житло, чи це там на харчі, чи це на бронежилети. Я правильно розумію?
Е,
Чи це одна якась скринька?
Це у нас одна скринька. Головний наш напрямок – це допомогти відбудові. Я там, я професійний будівельник, я більше десяти років займаюся будівництвом. І тому один з головних напрямків – це відбудова.
Угу.
А, яка була така у вас е, з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день така, як сказати, от історія, яка прям вас вразила? Може, якась це була благо... багатодітна сім'я, хто потребував саме от житла і ви їм допомогли?
Дивіться, було дуже багато історій. Таких от я розкажу, от саме така свіжа історія була.
Так.
Да. У нас були е, такої сім'ї, ми допомагали, в неї жіночка, в неї залишилось троє дітей, батька вбили е, русські, вони сиділи в окупації в Бучі, сиділи дві неділі, а потім не стало харчів, вони просто ховалися в, в себе вдома. Харчі всі закінчилися і треба було дітей кормити. Батько пішов за харчами, його взяли в полон, в полон, його катували і вбили. І ми розуміємо, ми коли прийшли допомагати цій сім'ї, ми розуміємо, ну, в нас кошти були е, обмежені на криші і вікна, але ми зробили і фасад, і ще дуже багато чого. Тому що е, коли спілкуєшся з людиною, хочеться по максимуму допомогти їй. Ще остання така, е, буквально на той неділі історія. Е, це жіночка потрапила ракету в будівлю, сусіда вбило, а її провалило кришею. Вона під завалами пролежала десять днів. Без їди і без води. Хоча ми всі десять днів.
Десять днів вже.
Хоча ми знаємо, що три дні без води і
Три, три дні без води, кажуть, так.
Боже, а як це так, десять днів?
людина вмирає. Ну, це, це чудо.
Це чудо, так.
Це, це чудо.
Дійсно.
І вона розповідала, я говорю, так а як вас знайшли? Вона так ще знаходиться, ну, не на центральній вулиці. Вона каже, говорить, е, я лежала коли цих десять днів, і собаки прибігали, вона думала, що вони їх з'їдять, тому що собаки такі, також тоді були голодні. Да?
Але якимось чином і собаки втікали, і коли люди біля неї проходили, вже була зачистка, ну, шукали, хто потерпілий, да, в неї оцей, говорю, в мене горло повністю пересохло. Я не могла вже ні руками шевелити, ні нічого не сказати. І в мене я оцей один крик так голосно зробила, люди мене почули, знайшли, і так вони мене врятували. І ми також зараз е, цій людині допомагаємо в відбудові.
У мене зараз мурашки по всьому тілі, я просто уявляю, що <clears throat> це був один єдиний шанс. Один, один крик.
Да, це було...
Все, більше нічого.
Да, да. І таких історій дуже багато, і ми розуміємо, наскільки це важливо. Люди дуже вдячні, люди е, плачуть сльозами, вони розуміють, що вони ніколи в житті самі вони не відбудують, вони розуміють, що держава поки воює, коли це буде, вони не розуміють, а жити потрібно. Е, І потрібно якось ще цю зиму пережити. Тому я, заклик, я закликаю всіх людей допомагати.
Так, ви робите надзвичайну просто справу. А
А який був найбільший донат, до речі? От на ваш...
Саме такий, е, найбільший був донат, е, це десь чотириста тисяч гривень.
Так.
одноразово.
Одноразово, да.
Нормально так.
Знаєте, хто ця людина?
Ну. Ні, не знаю. Не знаю.
Тобто тихесенько собі зробив благодійний внесок і все.
Да, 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 да.
А ведете підрахунок, скільки вже вдалося відновити будівель?
Так, ведемо. Дивіться, по першому етапу нам вдалося відновити десь більше вісімсот будинків.
Угу.
Ого!
Да. До речі, ми зараз їздимо командою повністю. Ми на той неділі, була команда цілу неділю, Ізюмськ, Куп'янськ, була вже там команда, ми вже там допомагаємо. Тобто ми на ті території, які ми вже звільнюємо, наші команди заходять і також там допомагають людям.
Угу. Угу.
По другому етапу, це Київська область, це десь біля ста двадцяти будинків.
Це дуже круто, масштабно.
Нічого собі. А з якого часу ви почали от саме вже відновлювати? Другий етап, мабуть, що мене більш цікавить в цьому питанні. За скільки оці сто двадцять будинків, це за скільки вони зроблені по часу?
М-м, три місяці.
Ви не спите?
У вас немає вихідних?
<laughs> Ну, так, буває.
За три місяці сто двадцять будинків, це скільки?
А як вистачає часу на, на, ну, на ті напрямки, як, якими ще займається фонд?
сорок будинків?
Е, возити харчі, ці бронежилети, якщо у вас увесь час іде на те, щоб відбудовувати це?
Це команда робить. Ви ж розумієте, що сам я б не, не зміг би зробити нічого. Да? В мене, в мене є партнер, з яким ми це все...
У вас двоє.
Нас двоє, так. Це Макс Кушниренко. Да? І у нас така колаборація, всі так чуть-чуть сміються. Я строїтель, а він дантист.
От хотіла запитати, хто він?
Він дантист.
Дантист?
<laughs> Да, да. Він, в нього своя клініка, і, і він дантист.
Слухайте, так може зробити, зібрати кошти на якусь таку ще машину, яка буде стоматологічна, і він би виїжджав там куди...
Мобільна стоматологія?
А ми вже працюємо в цьому напрямку.
Так, це, ну... Бачите, як круто.
Да.
Бо якщо болить зуб, то ваш Макс буде там <laughs> дуже корисний.
<laughs> Дивіться, його команда працює буквально сьогодні. Сьогодні він проводить військовому операцію на, на зуби, там дуже в нього складна операція. Він всю команду зібрав, і вони повністю безкоштовно відновлюють йому е, щелепу.
Угу.
Круто.
Знаєте, я, я, зараз, я зараз думаю, що саме от завдяки таким людям наша Україна тримається, наша Україна е, звільняє свої території і е, точно засяє і буде процвітати далі.
Колаборація унікальна. Я хотіла...
Величезне дякую вам за те, що ви робите.
Так, так, скажіть, будь ласка, а які взагалі от найскладніші питання, з яким стикається ваш фонд?
Да.
Що саме найскладніше?
Знаєте, най, найскладніше – це вибрати, кому допомагати. Да?
О.
Оце найскладніше. Тому що заявок дуже багато, ми в фінансах обмежені, і ми розуміємо, що нам треба по цій категорії вибрати тих людей, які більше всього потребують цього. Да? І повірте, у нас телефон красний. І ми когось в чергу ставимо, а хтось не може вже ждати, хтось дзвонить, каже, а ми вже ждемо цілий місяць, ви будете нам допомагати чи не будете? Ми кажемо, ви в чергі, в черзі, ми хочемо вам допомогти, почекайте. Да? І найскладніше вибрати, кому допомагати.
Друзі, будь ласка, долучайтеся. Фонд «За мирне небо» є на Фейсбуці, є окремий сайт, там є рахунки, розрахунки.
Та, дійсно.
Донатьте, допомагайте Віталію і Максу.
Да.
Передавайте йому від нас <laughs> з Сашком.
Обов'язково передам.
Та, вітання.
Е, так, вітання і велике дякую. Е, ще, що в планах на майбутнє? Є якісь ще, може, так, може, ще якісь є плани?
Про, про стоматологію вже ми з'ясували трошки, да, можливо, ще якісь є.
Плани, плани на майбутнє. Ми розуміємо, що дуже багато зараз переселенців. Це наш третій етап, це будувати для переселенців, щоб люди могли той час, коли закінчиться війна і коли на їхніх території почнеться ну, велика відбудова, вони зможуть повернутися в свої домівки, в, в, ну, в свої міста, то цим треба людям десь жити цей час.
Так.
І цей третій етап, який ми зараз розробляємо, ми хочемо його запустити.
А як це буде виглядати?
Це створення якогось тимчасового житла?
Це буде якісь так...
Да, це створення тимчасового житла.
Це наш, як в Бучі, чи де оці е, вагончики ставлять.
Ні, ні, це, це не вагончики, не вагончики, я хочу це зробити, ну, капітальне будівництво. Це будуть чи невеликі там чотирихітажки квартирні, чи це будуть типа там таунхауси.
Угу.
Вони, вони будуть невеличкі, це там буде там, по двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів, ну,
Але це буде для того, щоб людина мала дах над головою.
так, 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 так. І це, і це постійне житло.
Зима йде попереду. А, постійне житло.
Да, це постійне житло. Це не тимчасове, тобто це таке капітальне житло.
Ага. Ну, слухайте, хай у вас в тому все вийде обов'язково.
Да, ми, ми вже працюємо в цьому напрямку.
Е, Віталій, зверніть, зверніться, будь ласка, до наших слухачів. Що ви хочете сказати?
Е, я хочу всіх закликати допомагати. Е, не проходьте людей, які потребують допомоги. Е, повірте мені, е, ця війна Це наша країна, ми, ми повинні її захистити, ми повинні людям допомагати. Спілкуюся з багатьма людьми, і я дуже, я кожну неділю їжджу на фронт, і я бачу, стільки горя і біди принесла ця війна, я розумію, що ми потрібно допомагати. І в тих людей, там, спілкуюся з людьми, які там не втратили нічого, в них є робота, є машини, є будівлі, і вони кажуть, ой, як тяжко, як погано, да? А я їх закликаю, друзі, у вас все добре. Я говорю, прошу, не проходьте мимо, допомагайте. Да? Самі комусь, е, фондам не можете самі зробити, можна е, дати якийсь матеріал, можна кошти дати, можна просто прийти волонтером. Е, можна...
От, до речі, про волонтерство. Може якась людина, наприклад, там...
Хтось зараз нас почує і захоче, скаже, о, я теж будівельник, хочу
Е, так.
Так, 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 без, без
долучитись.
Є телефони на сайті, можна дзвонити, і навіть на ті красні ваші телефони від, <laughs> відповіді надавати.
питань. Так, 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 так. Так, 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 так. Да.
А корисно, може, в когось немає фінансової допомоги, а так час є.
Да, хтось каже, я можу прийти, я можу допомогти в цьому напрямку.
Тобто кожна людина може до вас долучитися.
Так, так.
Дякуємо вам.
Величезно дякуємо.
Дякуємо.
Да, дякую також вам.
Так, друзі, ми нагадуємо, що у нас у студії був співзасновник благодійного фонду, який робить дуже великі корисні справи за мирне небо, Віталій Боруль. Дякуємо вам.
Дякую. До побачення.